Війна в Україні жахлива, щодня вмирає дедалі більше людей. Родини розірвані і десятки тисяч дітей залишаються без батька. Написала речниця угорського уряду у своєму пості у соцмережі.
Az oktatásban, nevelésben jelenleg 5200 ukrán gyermek tanul, számukra biztosítjuk a tananyag használatát, és segítjük a beilleszkedésüket az iskolai közösségekbe.
Вона наголосила, що Угорщина вже забезпечила можливість на навчання для 5200 дітей біженців з України. Александра Сенткіраї зазначила, що для Угорщини важливо допомагати в інтеграції тим людям, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток на її території, але у той же час чекає на те, щоб і в Україні забезпечили захист прав угорців, які проживають на Закарпатті.
Az állam biztosítja az ingyenes oktatást, tankönyvellátást és külön támogatásként heti ötözését is biztosít. A gyermekek az iskolákban hasonló életkorú társakkal szocializálódhatnak, játszhatnak, biztonságban érezhetik magukat, amely segíti a bennük felhalmozódott háború okozta feszültségoldódást.
Речниця додала до свого допису відеоролик, в якому діти з України знайомляться вже в угорських закладах, в яких вони навчаються. У своєму коментарі у відео Александра Сенткіраї зазначила, що родини, які прибули до Угорщини з тих територій України, які найбільше постраждали внаслідок війни, знайшли в Угорщині нову домівку. В угорських школах та садочках навчається 5200 дітей з України. Для них забезпечені права на використання рідної мови та допомога в інтеграції до місцевих спільнот.
Magyar iskolákban, óvodákban.
Угорщина дбає про безкоштовне навчання цих дітей, забезпечує їх безкоштовними підручниками та окремо підтримує індивідуальну мовну підготовку для кожного кількістю 5 разів на тиждень.
Az elmúlt hetekben, meg most már több mint egy évben. Nagyon ügyesek vagytok, úgyhogy sok jó jegyet kívánunk nektek az idei évre, meg azt, hogy ilyen szépen maradjatok, tanuljatok, és nagyon jó barátságokat kössetek vannak kívül is.
Діти в школах мають можливість на соціалізацію в оточенні своїх однолітків. Вони разом граються та почувають себе у безпеці, що в свою чергу допомагає подолати всі ті травми, яких вони зазнали унаслідок війни, наголосила Александра Сенткіраї.
Szomszédos vagyok, és segítünk babákban. A magyar gyerekek jól, ugyanakkor Ukrajnában ugyanolyan.